Що, сьогодні їдемо в Мілан. Жінка на Volvo ззаді мене.
Как мне сказали, на танке.
На танки, як Олі сказали італійці. А я їду на ці Рено віддавати в Мілан.
А по какой?
Послідня подорож моя на цьому автомобілі. Приїдемо в Мілан, зараз віддам її. І такий невеличкий анонс. Заїдемо ще в Комо, тому що в мене є там один проект, який я потім на тому фургоні перевезу. І то є мотоцикл. А який мотоцикл? Вже коли приїдемо в Комо, я вам покажу. Ось ми вже і на автостраді. І розхід у нас ось такий. Середній шість і три літра. От по автостраді сто тридцять, сто тридцять, сто сорок. Така швидкість. Так як я й говорив, що автострада дає більший розхід, чим змішаний режим. Болтає цю реношку, особливо коли мене хтось обганяє, чим побільша машина, тим, тим більше усилля я чувствую з лівої сторони, якби машину вітер толкає в праву сторону. І виходить, є чуть-чуть болтанка така туди-сюди. Ну, цей багажник треба зняти.
Да. Не поміститься по висоті?
А може і поміститься.
Поміститься. То що?
Ну, ці штуки, бачиш, що я казав. Бачиш ці зв'язки.
Угу. Угу.
І вони от і тут ще під кришкою одна. І вони по меткам і ставиш, і вони, коли починаєш зажимати, вони розходяться в різні сторони. Бо цепочка нова.
Угу.
І цепочка аж тут вона йде.
Угу.
Ну, буду вже там гратися. Сидіння, акумулятор, мабуть, розрядився вже той. І вже буду там. Резина нова, цеп на колесо новий, що спереді, що ззаді. Диски тормозні нові. Ну, тут почти все нове. Туман, вертаємося додому. Нічого не бачимо. Нічого.
Но на, на камеру, на камеру не так понятно, но вживую это просто...
Ніхто не обганяє. Максимум скорость шістдесят кілометрів.
Ну, у нас было и меньше.
Було і менше, да.
Reduce speed ahead.
Було і сорок, і тридцять.
Да. шестьдесят это мы еще едем. А было намного меньше.
Ми вже вдома. Сьогодні у нас наступний день. Вернулися на Volvo додому. По автостраді Volvo показала п'ять і дев'ять розхід. І це так, я їхав нормально, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят. А на Renault ви бачили, ну тут Volvo мотор два і нуль, але вона легше буде.
Вже буду їздити кожен день на цьому автомобілі, фургончику, який мені більше подобається. Ну і буду розказувати, який розхід палива вже в цій, в цій даній машині. Ну і пару слів ще про мотоцикл, який я вам показав в Комо. Так, в сараї темно було, звісно, не дуже видно. Але, як ви бачите на відео, він розібраний, тому що я міняю цеп мотора. І в такому стані я його планую перевезти сюди, ось на даному автомобілі. І вже тут його буду дособирати. Тобто буде такий в мене проект. Yamaha Fazer шість, дві тисячі п'ятий рік, вроді би під п'ятдесят з чим-то пробігу той мотоцикл має. Красивий, мені він дуже подобається. Ну то вже буде окреме відео, вже буду вам показувати, розказувати, як воно в мене піде з тим мотором, тому що ще не доробив, а що не доробив, вже потім покажу. Це вже буде в наступному місяці. В общем, Volvo рулить і Renault будка теж. Сьогодні в мене робочий день починається, буду їздити. Де буду їздити, поки ще не знаю. Ну і заодно буду показувати розхід палива в Renault Kangoo. От і вечір, закінчився день. На протязі дня я вам вже нічого не знімав. І давайте подивимося, що я за цілий день тут наїздив. Бачите, в мене вже почти, почти вже на мінімуму. двісті десять запасу ходу осталося. Завтра утром поїду заправлюся. І значить вже перша тисяча в мене. тисяча сто тридцять один кілометр. А було двісті кілометрів, як мені цю машину видали. За сьогодні я проїхав триста п'ятдесят п'ять кілометрів. Оце общий пробіг автомобіля, а це скільки я за сьогодні проїхав. чотири і вісім літра на сто кілометрів. чотири і вісім літра розходу дизеля на сто кілометрів. Це на автоматі, хлопці, це не механіка. Так що непогано, в принципі, непогано. Пам'ятаєте, як я перший раз заправився, в мене показало сімсот дев'яносто е, запасу ходу на повному баку. Завтра, я думаю, буде як в тій Renault, яка була на механіки. Так що автомат і механіка, і розхід такий самий. Тут а, в залежності, напевно, хто як їздить, хто як нажимає на педальку, як в народі кажуть, в кого наскільки нога тяжка, від того залежить і розхід. Сьогодні вже у нас наступний день, їду на заправку. Осталось в мене сто шістдесят кілометрів до пустого бака. Зараз заправимо повний, побачимо, скільки він видасть. Кажуть, що не можна доїжджати до пустого бака. Машина нова, ще можна доїжджати до пустого бака. Ще бак чистий. Чи я вже заправив повний бак, і так ваша версія.
вісімсот шістдесят вже ходу. Це при розході ви бачили, як вам, да? чотири і вісім літра на сотку. А перша заправка була, то сімсот дев'яносто мені давало, що я приїду на повному бакові. Бак під п'ятдесят літрів. Вже вісімдесят, вісімсот шістдесят, вже краще. Так і плавно-плавно, напевно, підійдемо і до тисячі. Побачимо. Побачимо, який сьогодні в мене вийде розхід. Це друга заправка цього автомобіля в його житті. І напоминаю, що заправляю я дизель плюс, не обичний дизель, а дизель плюс. А треба буде якось залити повний бак обичного дизеля і теж порівняти, чи є якась різниця з дизель плюс і обичний дизель. Може, розхід такий же самий буде. О, тільки що прийшла хороша ідея. Ну що, їздю туди-сюди, по роботі, кілометри накатую, дизель викатую. Тільки отут під ногами щ-, щось десь. А, во. А що воно там? О, бачите? Непонятно, що воно так болтається. Вроді на защолках, чи, чи що, чи як? Чого воно? Чого ти болтаєшся? Десь вискочило. Щось звідкись. Зараз не пойму. Не хочу пачкатись. Потім вже дома на вихідних розберуся. Незважаючи на то, що коробка автомат, у мене вже розхід чотири і п'ять. Середній розхід вже чотири і п'ять, так як було на механіці. Побачимо, що буде згодом. Тут в мене не сильно я так між городами, між селами. Повинен бути мінімальний розхід, так як на даний, на дану хвилину, на даний час і виходить. чотири і п'ять на автоматі. Непогано. Я вже вдома і буду зараз міняти резину на зиму в своїй Volvo. Включив світло, а то сонця вже нема. І от приблизно, бачите, яка різниця. На передньому вже зима стоїть. І диск оригінальний Volvo, з яким вона продавалась. А от ззаді ще літо стоїть. Ну що, резину ми то поміняли. І вже й морози. Жопа Вольви покрилася морозом. А моя <laughs> надо шкрабати зараз.
Дворники, звісно, примерзли, поки трогати їх не буду. Поїду так. Це дизель, поки він розігріється, то треба їхати. На ходу він швидше розігріється. Звісно, отак їхати, це взагалі нічого не бачу. А дивіться тут. <laughs> Замерзло. Що, попробуємо відкрити це стекло. Ну, слухаємо. Не можу. Не можу. Не. Замерзло наглухо. Як мені зараз? От, мені треба вправо виїхати, як я виїду? Пару минут постояла цією стороною на сонці, бачите, вже почало таяти вікно. Ну, попробуємо відкрити. Оп, зірвало. О, тепер можна вже і виїжджати нормально. Свірчків, звісно, на холодну машину хватає. Щось тут зліва під вухом, потім стойки, що справа, що зліва. Все воно грає. Чим гірший асфальт, чути, да? Тим воно гірше. Тим більше свічків. А ну, слухайте. Не знаю, все телефон передає вам чи ні. Пластик дубовий, замерзший, от і воно создає звуки. Все замерзше. Чути, да? На пасажирі Renault, кстати, так же само все було. Тому що матеріали всі ті самі. Як вам такий Touareg? Passat на чорних дисках непогано. Ну, як, якби хром цей убрати, то, то було би пушка прямо. Колеса чорні, там хром, якось воно не то. Помив я авто, поміняв резину. Тепер у мене теж вже зимня резина стоїть на Renault. І заправився. І у нас вже третя заправка. І в мене запас ходу. О, ключ витягнув і нема запас ходу. Не показує. Так, вставляємо ключ. І запас ходу на дев'ятсот сорок кілометрів. Це третя заправка. Ну що, дочекаємося четвертої заправки. І думаю, ми вже вийдемо на тисячу кілометрів на повному бакі запасу ходу. І потім вже на цьому закінчуємо це відео. Давайте по дньові покажу, яка резина.
Нольцева зимня. Зима повинна бути зимою, літом повинно бути літо. Так, що за марка, я ще навіть не дивився. Dunlop. Dunlop, розмір той самий. А літня Continental. Значить, цей автомобіль щитує знаки. Я їду в городі, дивіться, яка в селі, коротше. Дивіться, які тут дороги. Поворот, вузько, фабрики, промислова зона. І дивіться, що він мені показує. Ну як можна їхати дев'яносто? Як можна їхати дев'яносто? От зараз він цей знак считає п'ятдесят і буде п'ятдесят. От, вже п'ятдесят. Ну де він взяв дев'яносто? Звідки він взяв дев'яносто? Не було знака дев'яносто. Звідки він його нарисував? І це я вже замічаю вже не перший раз, що він тут нарисовує такі скоростя, що вони не відповідають дійсності. Не, не розумію я цього, звідки він це собі придумує. Сьогодні я знаходжусь в Торіно. І сьогодні в нас буде четверта заправка. І подивимося, що з цього вийде. В тій частині кузова скрипить, як будто метал, слухайте. Чули? Ну, особливо, коли даю газу або тормозю. Зараз спробую ще раз затормозити. А ну, слухайте. Не знаю, чи передає камера. Ну, як, як будто скрип метала.
Reduced speed ahead.
Не знаю, чи це може всередині. Ну, не пластик. Пластик так не скрипить, як будто метал. Що це може бути? Чи це якийсь кусок всередині дверки, може, типа механізм відкриття, відкривання вікон, може, це він щось там. Ого, думаю, було чути. Пробував вікно відкрити, тормозив з відкритим вікном, все рівно воно там скрипить. Зранку туман, але я їду на четверту заправку. І на цій заправці я вже сподіваюся, що ми вийдемо на тисячу кілометрів ходу на повному баці. Ну що, не вийшли ми поки місць на тисячу кілометрів. Не знаю, не знаю. Побачимо в наступних заправках, як, як воно вийде. Вийдемо чи не вийдемо. Поки місць ось вісімсот тридцять запасу ходу на повному баку. п'ятдесят літрів сюди влазить. На автоматі. Може, це причина автомату. Но послідні мої поїздки, я просто не всім показував. Послідні мої поїздки, то були Торіно, автостради, і там я нормально навалював. Може, по, якось воно вплинуло на це. Тому що, ну, які... А, я все позбивав. Ну, давайте, я одинадцять кілометрів вже проїхав, і розхід в мене сьогодні зранку шість з половиною літрів. Не маленький, не маленький, то що машина холодна може.
Ну ось, поки ось так. Далі будемо наблюдати, знімати. Ви підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, пишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Проїхав я вже дві тисячі чотириста вісімдесят сім кілометрів. Це за тиждень я проїхав. Від, від того часу, як отримав машину, а було, ви пам'ятаєте, двісті кілометрів. І хочу сказати, може це нова машина, новий мотор, може воно обкатку притирається туди-сюди, і тому не можу вийти на тисячу кілометрів. Бо я... І плюс автомат, може ще роль грає. Бо на пасажирів, як пам'ятаєте, їздив неекономно і в городі, і в автостраді. Ну, в мене завжди виходило, коли я заправляюся, що в мене тисячу кілометрів ходу запасу ходу, ходу запасу на тисячу кілометрів. А на цьому все. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. До зустрічі. Пока-пока.